Е, Взагалі-то ми торгували, тут були кіоски, я робила у сигаретному кіоскі.
Ага.
Вони все позносили, вигнали нас на вулицю.
На вулицю вас вигнали?
І от прийшлося мені тепер стати лоток, щоб заробити какую-то копійку покормити.
То це ваш лічний лоток?
Ні, я працюю на хазяїна.
На хазяїна.
На мою пенсію, вибачте, я не можу відкрити лоток.
Тобто вас вигнали на вулицю, щоб ви на вулиці стояли?
На вулицю, чого ж я пішла ось на лоток.
Мгм.
А був сигаретний кіоск. Вони повністю убрали і вигнали нас на вулицю. Вони нам нічого не предоставили.
Вигнали. Нічого, приїхали, розібрали. Так дивіться, тепер я вам на майбутнє скажу.
Приїхали,
Указ президента це, це тряпка. Ну і це не, не з моїх слів, це зі слів благоустрія міста Києва. І всім розказуйте, що благоустрій міста Києва це, це потужніший орган, чим президент.
Ну це ж вони вигнали.
Вони всі сьогодні показали, сьогодні благоустрій міста Києва показав, що вони потужніші, ніж президент України.
Президент у нас, виходить, нема.
Нема, ну як, получ- ну, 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 якщо благоустрій не поважає, то чому ми повинні поважати?
Є в нас не поважає.
Не поважає.
І нічого вони не предоставляють, вони виганяють людей просто на вулицю, які проробили тут, вибачте.
Ось така от. Да. Так президент ввів мораторій, щоб ваш бізнес не трогали. Президент вніс мораторій, є його постанова, указ.
А вони нічого не, а вони а в їх, а в їх.
Ну, потому что, ну, про президента у нас я так получу, ну, я не знаю, ну, если в благоустрій міста Києва, благоустрій міста Києва, я тепер знаю, що якісь питання українців, треба йти до вас, а не до президента.
Дякую.
Да.